Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Просили мене зняти відео про павлінів, також розкажу про місячні новини. Привіз я нового голуба павліна бокатого. І привіз я цього павліна. Тоже самець. Отак. В голубятні не обращайте внимания, просто тирса. Тут немає нічого такого, це просто тирса. Спарував цього самця з голубкою, оцею. Оці пара пошти теж гніздяться. Дуже самочка сидить. До в мене самка на яйцях сидить, боката. А, це самочка ходить, вон то самець сидить на яйцях. 28 лютого у мене самка висиділа ось ця коричнева пара яйця. Були голубенята, але вчора, 1 березня, у нас пішов сніг і вони замерзли. Так, поки що нового нічого. Привіз я пару узбеків і ще одну голубку. Ось до мене безхвостий самець ходить. Що безхвостий, розказую. Прошлого власника був вольєр, по землі ходили королі. А голуби були в тому вольєрі, і королі йому відгризли хвоста. Цей чорний самець теж гніздується з оцією самкою. Самець самкою доволі гарні. Хвіст, все так як треба. Надію, що буде гарні голубенята давати. Чорний самець з коричневою самкою. Зробив я нову голубятню зараз, де я сижу. От таке покамість. Попорвав бакінців. Їсти вони вже поїли. Воду я їм дав. От така поїлка на 7 літрів. Можете писати в коментарях, які нові відео знімати і про що їх знімати. Бо таких ідей про роликів в мене нема. Не знаю, що знімати, але попросили мене люди зняти павлінів.
Оця самка дуже красива, спарована з оцим самцем. Привіз я його, але вже замітив, що в нього на лівій нозі немає пальця. Зараз я вам зловлю і покажу. Ось до голубки яйця. Вона одне яйце знесла, але оплод є. Ось самець доволі непоганий, хвіст в нього от такі пера. Дуже красивий, бокатий. Показує, в нього немає пальця на нозі. Ось. Ці три є, а бічного немає. На цій лапці всі є. Пронумерований він маркерним кольцом, щоб знати, від якого голуба і від якої самки потомство. Поставив їм воду, вони купаються. У нас ще сніг трошки лежить. От таке в мене господарство. Ця коричнева самка з чорним голубом. Вибрали собі це гніздо. А цей бокатий голуб і оцього самка ось до гніздо стоїть. Опа. А там вже та сидить на яйцях. Ну, зараз вам ще покажу узбеків та бакінців. Розкажу ще про них трошки. Ось я прийшов, кинув вчора пару азіатів, так як їх ще називають узбеки, середньоазійські. Ось така самка в мене передньочуба, лохма в неї доволі непогана. Ось в мене самець без чуби по мрамору. Оцю голубку я брав ігрові. Вони дуже дорогі, я за троє штук заплатив 1000 гривень. Ця самка доволі непогана, гарна, льот в неї хороший і бой теж. Так як я вам показував в парувальні ті, то в мене сиділа одна пара, ось двохчубий самець і така ось самка задньочуба. Це та чорна самка передньочуба, це задню і цей двохчубий самець. До мене приїхали в середу. Я за них віддав 1000 гривень. Ну, такі доволі непогані, лохми в них гарні, особливо в самця. В самки непогані. Кинув, щоб сформувати їх, щоб лохми осталися цілі. Щоб вони були одинакові. Голуби бойні, так як треба. Декорацію я не люблю. З узбеків лучше, хай буде бойно.
Ось я вже прийшов до бакінців. Бакінці теж попаровані. Ось цей самець з цією самкою сидять у мене в цьому гнізді. Та ще самка з кольцом. Але вона теж спарована з цим самцем. Але вони ще не шукають собі гніздо. Теж поїли, ось до кормушка в них, банька, де митися, і поїлка. На цьому у мене поки все. Вставлю вам ще відео там, де я привіз узбеків зразу. Я вам вставлю, бо я не знімав сьогодні, а вставлю, коли вони вже приїхали. Як вони тут були. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. І всім па-па-па-па.